Так, всім привіт. От маю такі сходи. Надо їх обложити плиткою. В чому прикол, що вони всі горбаті. Отак вони йдуть, отак ідуть дугою. <clears throat> Надо їх всіх перешліфовувати. Походу, тут не дали планку, коли заливали. Не постягували. І везде посередині бугор на них. Їх треба витягувати і щось думати. Так, шліфувати буду болгаркою, от, звичайним диском по бетону, по кераміці. І отакою чашкою по бетону. Ой, мучення. Нічого, треба зробити.
Так, що ми? Сходи пошліфував чашечкою спочатку. Потім взяв дряпачку. Отаку дряпачку, як берете, беріть жорстким ворсом. Оце такі, вона м'яконька. І, коротше, оці ступеньки ледве дотер. Що я зробив? Я чашкою прошліфував, бугри, це все. Потім пройшовся дряпачкою, щоб болото споро витягнути. Потім прям шлангом все відмив. Зараз воно просохне, буду наносити бетон-контакт. Так, бетон-контакт у нас такий.
Так, все. Загрунтував бетон контактом, понакривав пленкою, бо в самій інструкції пишеться, щоб коли висихає, щоб не було прямих сонячних лучів. І плюс об'єкт пильний везде, лишнім не буде. Завтра буду виставляти маячки, витягувати клеєм, потім буду укладувати плитку. Якось так. Так, у нас бетон контакт висох. Тепер треба ставити маячки. Витягну, перетягну їх сьогодні клеєм. І завтра буду монтувати плитку. Вони всі йдуть дугою, придеться їх витягувати. Так, що я сьогодні зробив? Протягнув другий раз края, витягнув. Завтра видірну маяки, зашліфую і буду укладати верхню поляну плиткою. Ось таке у нас.
Що зробили? Зробив такий навісик вчора вечором по-бистрому. Яка проблема? Дуже парило сильно сонце, клей пересихав. Зробив навісик, щоб сонце не так жарило сильно. У нас Так, що ми сьогодні робимо? Ложу ступеньки. Зразу вставляю профільок. Ложу на двойний гребінь дванадцятий і роблю клей пожиже, бо дуже швидко підсихає, щоб встигнути виставити. Виставляю отак по чотири ступеньки. Чому так? Бо по краям у нас мають бути вуха виступати.
А я зробив навіс, і мені навіс мішається зробити. І тому я думаю зробити всі ступеньки отак чотири, а подрізку в кінці зніму вже навіс, і їх ложити або з самого ранку, або на самий вечір, щоб не пересихав. Дуже жарко, все пересихає. Роблю жиденьким раствором. Перше, щоб воно не пересихало і легше садити, щоб було максимальне заповнення. Тобто в мене вилазить воно везде, з усіх швів, но зато я впевнений, що там сто процентів заповнення буде клеєм. Плюс у нас буде епоксидна затірка, що теж немаловажно. Що на сходах на вулиці на цьому не можна економити. Або робити гідроізоляцію ізначально, або робити епоксидну затірку. Ну, я тут наніс бетон-контакт, тобто він, він теж свого роду є гідроізоляцією, тобто він ж не пропускає воду. Вот так.
Що, друзі, закінчили ми ці сходи класти. Хлопці, що заливали бетон, сильно пошутили наді мною. Вони, коротше, походу, не дали центральну, коли заливали, не укріпили середину добре, і всі сходи були дугою. Тобто края натягував. У нас тут класика. Спочатку пройшовся черепашкою, черепашкою, кажу, чашкою, пошліфував від великих бугрів. Далі пройшовся я дряпачкою на болгарку, теж щоб спор повитягувати, бо ну, цілий рік топтали цей бетон, затоптали файно. Потім відмив, е, відмив, висохло, наніс бетон-контакт, щоб не гратися. Потім понатягував і виклав. Виклав і затер. Затер епоксидною затіркою. Затірка мапеївська. Єдина плиточка дуже матова така цяточку. Так як вона цятка виглядає, так вона і цятка є. Таки прям дуже, дуже тяжко було відмивати. І ще плюс тут сонячна сторона, я робив навіс. Ну, в цілому добив. Так виглядає непогано. От. Єдиний от момент, от оці уголочки, що вставляються, зараз я би їх, напевне, не клав. Ну, замовникам нравиться. Чому? Плитку я робив під, під, під уклоном трошки сюди, щоб вода стікала. Ну, блін, а оцей міліметр, вона от все одно тут стоїть. І ще прикол, плиточка чуть дугою йде. І от тут вона собирається, от шву. Це прям, ну, заметно. Тобто на будущее, напевно, я просто би... Плитка є вже з такими, ну, полосками спеціально, і фаска в неї красива. Тобто фота краще ложити.
Якщо треба вже буде таки поставити цей профільок або профільок з резинкою, вже краще просто насверлити. Ну, дюбель, мабуть, просто з силіконом пхати. Спочатку силікон, потім дюбель, ну, щоб там вода не, не накопичувалася. І щоб не пірвало потім. Але в цілому все топ. Все за.